Святого Миколая прибрали його. Це ж не перший раз. Це відпрацьований матеріал, їм вони їм не треба. Нащо їм оце от таке собі? От якраз про цей відпрацьований матеріал, який вже було прибрано. Далі у нас сюжет.
Запускав салюти на роковини смерті Степана Бандери, фотографувався у військовій радянській шапці, вітав з днем народження російського диктатора та бився з ветеранами війни. Усе це про екс-нардепа-зрадника Іллю Киву.
Я на тренировке с тренером и в шапке. И пошли они на со своей декоммунизацией.
Потрапивши в 2019 році до парламенту, Кива став одним з облич тепер вже забороненої в Україні партії «Опозиційна платформа за життя» та соратником ще одного нардепа-зрадника Віктора Медведчука. Кива просував проросійські наративи, зокрема закликав Кремль до насильницької зміни українського керівництва та захоплення державної влади в Україні.
Сегодня Украина действительно колонизирована. И сегодня действия Украины – это всего лишь навсего действия колонизаторов, которые используют ее в качестве затравки, в качестве расходного материала, в качестве ресурса. И сегодня действительно Россия может сыграть ключевую роль в будущем моей страны.
Ще до початку повномасштабної війни Кива втік до Іспанії, а вже 28 лютого з'явився в ефірі кремлівського Першого каналу.
Я считаю, что Украина должна стать неотъемлемой частью России. Это историческая справедливость.
З того часу екс-нардеп-зрадник не підводив бункерного й постійно агітував проти України. За це українська влада позбавила його мандату та заочно засудила до 14 років ув'язнення з конфіскацією майна.
Всю страну фактически выложили и слили в унитаз.
Та пропагував зрадник недовго. 6 грудня в Підмосков'ї виявили окривавлене тіло Іллі Киви. Його вбили зі стрілецької зброї. На правій скроні була різана рана, на лівій частині обличчя гематома. За ліквідацію колаборанта стоїть СБУ. Згодом у ГУР підтвердили вбивство Киви та наголосили, що така доля спіткатиме й інших зрадників України.
Можемо підтвердити, що Кива все, і така доля спіткатиме інших зрадників України, а також посіпак путінського режиму.
Цього дня СБУ відправила на концерт Кобзона й депутата Народної ради ЛНР та воєнного злочинця Олега Попова. Його ліквідували у власній автівці.
Це була цілком законна ціль, адже до депутатства Попов керував багатьма російськими добробатами, очолював незаконні збройні формування та вбивав українців. Окрім того, в так званій Народній Раді ЛНР цей персонаж був головою комітету з питань державної безпеки та оборони.
Вижу горы и долины, вижу реки и поля. Это русское приволье, это родина моя.
Колишній заступник гауляйтера Херсонщини Кирило Стремоусов колись декламував вірші українських поетів, захоплювався туризмом, безуспішно боровся за депутатські мандати Херсонської міськради та українського парламенту. А з початком повномасштабного вторгнення був одним із перших, хто зустрічав окупантів на українській Херсонщині. За це йому віддячили посадою так званого заступника керівника області.
Россия в любом случае, как не просто мировой игрок, останется всегда. А вот Украина, к сожалению, уже перестает существовать.
Та з контрнаступом ЗСУ на правобережжя Херсонщини упевненість Стремоусова у цьому кудись випарувалася.
Да, действительно, многие говорят, что на месте бы министра обороны, который допустил до такого положения дел, просто мог бы как офицер застрелиться.
За 2 дні до визволення Херсона від російських загарбників зрадник гине в автокатастрофі під окупованим Генічеськом.
Всех победим, всех убьем, всех, кого надо, ограбим. Все будет, как мы любим.
Це ще один прихильник руського міра. Максим Фомін, який пізніше назве себе Владленом Татарським, справжній злочинець. За пограбування банку сидів за ґратами з 2011 року, а з окупацією частини Донеччини в 2014-му став героєм. Влився в лави бойовиків, воював проти України, старанно поширював наративи РФ.
Мы должны покончить с этим государством.
Цьогоріч, 2 квітня, Татарський проводить свій творчий вечір у петербурзькому кафе, яке пов'язували із також ліквідованим кухарем Путіна та засновником ПВК «Вагнер» Євгенієм Пригожиним. Статуетка, яку дарує йому дівчина, неабияк тішить самолюбство пропагандиста.
Да, все, золотой Владимир.
Та він і гадки не мав, що це останні секунди його життя. Відповідальність же за ліквідацію татарського Фоміна взяла на себе Національна республіканська армія, підпільна партизанська група, яка діє всередині Росії. А ось Олексій Ковальов, як і Стремоусов, був переконаний, принаймні казав, що Росія на Херсонщині назавжди. Екс-нардеп від «Слуги народу», власник одного з телеканалів та аграрного бізнесу в рідній області, з початку вторгнення втік з Києва до загарбаного Херсона. Там активно співпрацював із окупантами. Торік, 22 червня, автівку з Ковальовим підірвали.
Считаю, те мои недруги, те, кто планировал данную диверсию, не дождетесь.
Однак чекати довго не довелося. Вже за 2 місяці Ковальова разом зі співмешканкою вбили пострілом у голову у власному будинку в Херсоні.